Всім привіт! Хочу показати чергове замовлення виконане. Ось такий ножичок. Тему малюнка вибрав клієнт сам, скинув фото. Навіть не знаю, що це таке. Так, художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Шкіра рослинного дублення 4 мм, вільний підвіс. Тепер сам ножичок. Це у нас є Дамаск. Дамаск, клиночок прислав клієнт свій. Не впевнений, що за клеймо. Якийсь ЄР чи щось таке, чи ДШ, можливо, ДШ ось так. Так, на руків'ї у нас больстер латунь, переложки латунь, вставка зуб мамонта стабілізований, руків'я Ironwood. Зроблено під руку 100 мм. По параметрах довжина клинка 150 мм, ширина 30 і товщина 3,8 мм. Якщо я так рахував замовити в Архименко клиночок Дамаск, тобто не клиночок, а саму заготовку, то такий ніж виходить комплект 13 тисяч гривень. Всіх бажаючих собі замовити схожу або, можливо, іншу, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!